Кожна дитина вважає свою маму особливою, найкращою, найбільш люблячою, і це абсолютно правильно. Я теж так думаю і зараз розповім вам про найріднішу у світі людину, мою мамусю. А звуть мене Адріана Меланія Гудзовата. Привіт! Знайомтесь, це моя мама Ольга Женчак. І вона точно незвичайна. Це людина, яка встигає все. Займатись рестораном, італійської кухні, кондитерською та навіть студією краси. Це такі місця, де хочеться залишитись. Вони затишні, естетичні та наповнені атмосферою. Але найбільший її проєкт – це бути моєю мамою. Ми разом справжня команда і маємо свої традиції. Наприклад, щонеділі готуємо сніданки, смачнезні сирнички. Ще можемо просто поспівати у машині. Моя мама вчить мене не боятись бути собою, бути сильною і чуйною, мрійливою, впевненою. Вона не просто говорить, вона показує приклад, ділиться часом, увагою і любов'ю. Що для неї важливо поєднувати бізнес і турботу про родину, вона створює не лише проєкт, а й затишок і спільні спогади. Моя мамуся не просто мама, а й подруга, наставниця, джерело тепла. І ще вона дуже красива жінка. Слова, які вона мені говорить. Я хочу, щоб моя донька знала, вона може все. Важливо мріяти, вірити і жити з радістю. А я поруч завжди. І це дійсно так. Мама завжди біля мене. А знаєте, яке наше улюблене хобі? Готувати! І головне робити це разом. Мама вже навчає мене своїх кулінарних секретів. А як це все відбувається, зараз подивимось.
Що, доця, будемо готувати сьогодні сирнички?
Так.
Твої улюблені, так?
Угу.
Беремо сирочок, дві ложечки муки. Прошу мені дати ванільний цукор, дві ложечки цукру. Давай, може, з пісню яку заспіваємо?
Ну, давай. Ой, мене, Іване, падай зі мною в кульвави, цілого життя намал, була би два віддала би.
Супер. Тепер давай яєчка.
Зараз будемо те- натирати цедру лимона для запаху, потім трошки кориці дамо.
Мама, що ти любила готувати у дитинстві?
Ой, ти знаєш, я любила приїжджати до своєї бабусі, це твоя прабабуся. І ми кожної неділі з нею готували і такі самі сирнички, і е, вареники. Це була фантастика. Бабуся співала українських пісень, вона збирала всіх своїх внуків докупи, готувала. Ну, це було дуже, дуже весело, дуже красиво, дуже цікаво. Це особливо, коли лишалося трошки тіста е, з вареників, і баба має таку пічку, і вона клала на ту пічку трошки тіста, і вони були такі смачні, такі, як лаваш зараз, знаєш, такі, такі палянички маленькі. Були дуже-дуже смачні.
Добре, мама, а яка твоя улюблена страва?
Ой, ти тебе так багато всього цікавить. Е, улюблена страва. Ну, на сьогодні я, ти знаєш, таких якихось одних уподобань я не маю. Я люблю все потрошки. Ну, мабуть, мені найцікавіше готувати те, що готується з тобою. Тому що це затишно, смачно, красиво, цікаво. Ти співаєш, і вже страва стає така інакша. Давай ми ще розмішаємо. Ну що, будемо тепер е, формувати сирнички, так?
Давай.
Малась, тепер ми наші сирнички сформували, так?
А зараз
І несемо на сковорідку, і на маслі хі будемо їх смажити, щоб вони були смачні. І потім попробуємо, чи вдалися нам вони сьогодні, так? Ідемо? Ти готова?
ідемо. Так, ходи.
Доця, наші сирнички готові. Давай я тобі дам, ми перше посипемо цукорпудрою. Отак, дивись.
Ось так у нас вийшла найсмачніша, бо приготовлена з любов'ю. А любов – це магія, яка робить усіх щасливими. А з вами була Адріана Меланія Гудзовата. Па-па!